Добрий день.
День. Мене звати Тетяна Яресько. Я є одним зі співавторів підручника «Я досліджую світ» для другого класу. Хочу вам запропонувати ознайомитися з його фрагментами та розглянути методи та прийоми упровадження курсу «Я досліджую світ». Даний підручник розроблено у двох частинах авторським колективом Тетяна Яреська, Галина Проценко, Ганна Ломаковська. І даний підручник відповідає типовій освітній програмі, розробленій, розробленій під керівництвом Романа Шияна. У даному підручнику інтегруються сім освітніх галузей: природнича, математична, технологічна, мовно-літературна, інформатична, громадянська та історична і соціальна та здоров'я збережувальна галузі. Одним із ключових завдань нової української школи є запровадження інтегрованого навчання на засадах компетентнісного підходу. Я хочу зупинитися на ключових компетентностях та методах їх формування під час вивчення курсу «Я досліджую світ». Отже, перша компетентність – це грамотність. Передбачає здатність ефективно спілкуватися та налагоджувати стосунки з іншими людьми належним і творчим способом. Тому ми пропонуємо такі завдання, де запропоновано учням поміркувати, пояснити щось, <clears throat> разом дати відповіді на запитання і оцінити вчинки свої та інших дітей. Також компетентність грамотність передбачає здатність формулювати та висловлювати свої усні та письмові аргументи переконливо і відповідно до контексту. Тому у даному підручнику є е, такі е, завдання, як поспостерігати, порівняти щось або за малюнками, або зміни у природі, і е, аргументувати свої міркування. Також компетентність, грамотність передбачає певний словниковий запас у людини, знання граматики і функції мови. Тому з мовної літературно-освітньої галузі ми пропонуємо використовувати багато віршів, аналізувати їх зміст, давати відповіді на запитання. Мовна компетентність базується на здатності розуміти, висловлювати та інтерпретувати поняття, факти, думки, почуття як усно, так і письмово. Тому є багато завдань у нашому підручнику на закінчення речення, на визначення свого ставлення до прочитаного та обговорення у групах або самостійно е, е, своїх думок. Також мовна компетентність включає уміння слухати, говорити, читати і писати. Тому у нашому підручнику ми пропонуємо ку ар-коди, у яких зашифровано або мультфільми, або оповідання, або вірші, які учні мають або прочитати самостійно, або прослухати даний текст, або переглянути відео і дати відповіді на запитання щодо його змістового наповнення. Також мовна компетентність передбачає вміння розуміти розмовні повідомлення, ініціювати, підтримувати та завершувати бесіди, читати, розуміти та складати тексти. Тому ми пропонуємо у нашому підручнику завдання на складання задач за готовими малюнками та схемами, на складання опису якоїсь події за ключовими словами. Математика, наука, технологія і інженерія передбачають здатність і бажання застосовувати логічне та просторове мислення, а також вміння складати моделі, конструкції, конструкції, графіки і діаграми. Тому у нашому підручнику під час інтеграції математичної освітньої галузі ми пропонуємо учням працювати не лише з текстовими готовими якимись задачами або за малюнками, а і вчимо їх працювати з таблицями, читати діаграми, аналізувати їх і давати відповіді на запитання. Компетенція у науці – це здатність, це здатність і бажання використовувати знання для пояснення природного світу. Тому ми пропонуємо такі завдання на порівняння предметів з оточуючого світу із предметами природніми, наприклад, порівняти апельсин і планету Земля за формою, кольором. Також пропонуємо працювати в групах, порівнюючи об'єкти живої і неживої природи за різними ознаками, а саме за формою, кольором, смаком тощо. Компетентність у науках, технологіях та інженерії передбачає розуміння змін, спричинених діяльністю людини, та її особисту відповідальність за наслідки таких змін. Тому пропонуємо завдання на міркування, як людина впливає на повітря, позитивні, негативні наслідки цього впливу, на воду, на навколишній світ і аналіз вчинків людини, які спричиняють негативні та позитивний вплив її на природу.
Люди мають володіти навичками застосування базових математичних принципів і процесів у контексті повсякденного життя вдома та на роботі. Тому у нашому підручнику запропоновано завдання на визначення часу, на роботу з календарем, на <clears throat> дослідження, які учні проводять разом з батьками вдома, на порівняння результатів свого досліду. І пропонуємо різнопланові такі завдання на визначення погодних умов, дослідів щодо забарвлення деяких речовин та встановлення закономірностей і побудови діаграм за цими закономірностями. Соціально важливим є вміння конструктивно спілкуватися в рідних середовищах, співпрацювати в командах та вести переговори. Воно передбачає толерантність, висловлення своєї та розуміння точок зору інших людей. Тому ми пропонуємо багато завдань на роботу в парах, групах, там, де учні мають попрацювати разом і висловити своє ставлення, свою думку щодо виконання даного завдання та формуємо вміння вислухувати думку інших однокласників та однокласниць. Навчальна компетентність передбачає здатність навчатися та працювати і спільно, і автономно, організовувати та наполегливо здійснювати навчання, оцінювати прогрес і результати навчання. Тому ми пропонуємо багато завдань, особливо вони стосуються дослідницької діяльності та рубрики «Творча майстерня», яка відображає технологічну освітню галузь. Тут е, діти працюють і самостійно, і в групах, і оцінюють результати одне одного. Які методи ми використовуємо і пропонуємо використовувати вам під час викладання курсу «Я досліджую світ»? Отже, існує три групи методів. Пасивні методи – це навчання, у процесі якого вчитель є основною, основою дійовою, основною дійовою особою, що керує ходом заняття, а учні виступають у ролі пасивних слухачів. Такі методи ми не пропонуємо використовувати. Є активні методи – це навчання, у процесі якого учні та вчитель взаємодіють одне з одним. І тут учні не пасивні слухачі, а активні учасники. Тобто вони співпрацюють разом з вчителем. І третя група, група методів, яку ми пропонуємо вам використовувати, викладаючи курс «Я досліджую світ», це інтерактивні методи, <clears throat> форми навчання, у процесі якого учні і вчитель перебувають в режимі бесіди, діалогу між собою. Учні обмінюються між собою своїми ідеями, своїми висновками, своїми припущеннями, і вчитель вислуховує їх і спрямовує знання учнів на того, щоб дійти правильного все ж таки висновку. Тому схема кожного уроку у нас побудована таким чином, що ми е, е, хочемо використати е, вісім кроків на кожному уроці. Перший крок – це зацікавлююсь. Друге, діти хочуть дійти висновку, що вони знають про це, ставлять запитання один одному та вчителю, знаходять можливі відповіді, ставлять нові запитання, шукають нову інформацію, створюють продукт, обговорюють ідею, дискутують і презентують роботу, або наприкінці уроку разом роблять висновки. Отже, яким чином, які саме завдання ми пропонуємо у нашому підручнику? Запитання на знання. Це запитання, які ми пропонуємо дати відповідь учням: хто, що, назви, де, коли, перелічи. Запитання на синтез, вони починаються зі слів склади, побудуй, переглянь, придумай. Запитання на оцінку. Оціни, порівняй, що важливе, що викликає якісь сумніви. Запитання на аналіз починаються з дієслів порівняй, проаналізуй, намалюй схему або діаграму. І запитання на розуміння наприкінці уроку. Це вони починаються з, зі слів опиши, розкажи, підкресли, поясни, обговори та порівняй. Отже, ми пропонуємо, наприклад, тут ви бачите зараз розворот підручника «Я серед людей». Спочатку поміркувати, дати відповіді на запитання, дійти якогось певного висновку, попрацювати з діаграмою, потім обміркувати разом в парах і групах, дати відповіді на які запитання передбачені до даної теми, і наприкінці дойти до висновку і попрацювати зі схемою. Тобто всі наші теми побудовані таким чином від запитання до відповіді, яку учні отримують наприкінці уроку, а не на початку його, за допомогою вчителя, аналізуючи даний матеріал. Отже, працюючи за нашим підручником, діти наприкінці року зможуть впевнено сказати: я вмію ставити гарні запитання, я не боюся ділитися ідеями, і я можу дати корисні і цікаві ідеї. Форми роботи, які ми пропонуємо використовувати під час викладання курсу «Я досліджую світ», це робота в парах, групах, обговорення й аналіз ситуацій. Дуже багато завдань ми пропонуємо попрацювати дітям в парах, як ви зараз бачите на слайді, Висловити свої позиції, обговорити їх, також попрацювати в парах, виконуючи якісь, проводячи якісь дослідження, аналізуючи їх. І наприкінці кожного розділу пропонуємо попрацювати або в парах, або в групах, підсумовуючи знання за розділом. Такі теми у нас таки називаються «Підсумуємо». Отже, далі про інформатичну освітню галузь вам розкаже моя співавторка Галина Проценко. Передаю їй слово. Дякую вам за увагу.
Доброго дня, шановне панство. Я хочу представити інформаційну складову підручника «Я досліджую світ». Пані Тетяна вже багато розповіла про ем, компетентності, про змістові лінії, про види робіт, про те, які завдання добираються. Я більше зосереджусь все-таки на інформатичній складовій. І, і в чому тут особливість, і в чому то, тут родзинка. Якщо взяти а, концепцію нової української школи, то а, інформаційні технології, вони розглядаються як такий інструмент, який використовується наскрізно, і який ем, дозволить нам перейти від одноразових процесів а, до системності, який буде охоплювати усі види діяльності. А, Якщо говорити про дидактичні принципи, на яких будується інформатична якраз складова, то це інтегративність, це компетентності і це системність. А якщо говорити, тут наша колега вже згадувала, що в підручнику там присутні двоє героїв. А інформатична галузь представлена трьома героями. Да? Це дівчинка Гануся, це казкові такі герої, як інопланетяник, інопланетянин Елзік і гномик Мудрунчик. Ці герої відомі всій Україні, починаючи з дві тисячі другого року. І, власне, от те, що було тоді відпрацьовано, апробовано, тобто кожен урок, він має свою специфічну структуру, і вона притримана, ми дотримувалися, да? Тобто це деякий теоретичний матеріал у вигляді пропедевтики, це обов'язково на кожному уроці працюємо за комп'ютером, і за можливості, але практично на кожному уроці є окремий розділ для кмітливих, для розумників і для розумниць. Особливості подачі матеріалу в цій галузі. Перше, це теоретичний матеріал, він весь подається через опорні схеми. На цих слайдах буде представлено деякі скріншоти з підручника. Що до теоретичного матеріалу, який як пропедевтичний, є розроблені авторські відеоматеріали. Вони доступні є, і ви можете ними користатися. Наступна особливість подачі матеріалу в цьому розділі підручника, тобто ми оперуємо не кнопками, якщо ми говоримо, працюємо за комп'ютером, да, там чи щось виконуємо, а ми говоримо про поняття об'єкту і оперуємо властивостями цього об'єкту і діями. Так? Тобто це так, як, ну, якби ми виходили з того, тобто не кнопки, де вони розташовані, а з якими об'єктами ми працюємо, які властивості ці об'єкти мають і які дії можна чинити або з об'єктом, або об'єкт з іншим щось там може вчинитись. Оскільки ми говоримо про інтегративність. Тому а, дуже багато завдань, які спрямовані все-таки на формування читацької грамотності. Це і прочитати текст осмислено, доповнити схему, дати відповіді на питання. Тобто от такий спосіб є дуже багато. В другому класі поки що це ще буде там, ми подивимося, ще буде в нас якби аудіоматеріал, тобто це також стосується і якби вмінь, вміння прослуховувати, тобто працювати в певному середовищі, і вміння аналізувати те, що ми почули. Але якщо говорити про читацьку грамотність, то а, в наступних там підручниках там, третього, четвертого класу ми дуже активно використовували м, те, що міністерство нам е, е, пропонувало, так, різні ресурси, які є в мережі інтернет. Поки що це такі були сторонні. А тепер природнича математична грамотність. Пані Тетяна вже розповіла, що це робота зі схемами, це робота з таблицями, це аналіз того, що ми там порівняти, скільки, чого і який там спосіб. Тобто такі завдання практично на кожному уроці є. Технологічна грамотність, подивитися відео, скласти алгоритм і за цим алгоритмом що виготовити той чи інший виріб. Тобто такі завдання присутні як в нашому розділі. Окремо зупинюся на розділі основи алгоритмізації, тому що є така змістова лінія, де все одно ми маємо опановувати і певні середовища, і без середовищ вміти читати завдання, вміти аналізувати, вміти вибудовувати алгоритм і вміти виконувати цей алгоритм.
В другому класі використовується, рекомендується середовище TuksBot або Scratch. Це на вибір вчителя, що йому більш зручніше і в залежності від того, а, наскільки підготовлений е, клас, наскільки він буде сприймати. TuksBot більш простіший, Scratch інтерфейсно трошки складніший, але або-або можемо використовувати. Плюс це ще завдання побудувати алгоритм і записати його, не обов'язково це працюємо за комп'ютером, тобто побудувати алгоритм, пояснити, чому дії, проаналізувати, яких дій, до прикладу, не вистачає, проаналізувати алгоритм і знайти помилкові дії, тобто зворотній зв'язок, от такий спосіб, це основа алгоритмізації. Щодо відеоматеріалів, їх достатньо багато. Багато це доволі такий відомий проєкт каналу Плюс Плюс, це наше, це твоє. А далі там є е, окремий у них проєкт е, винахідники, екопроекти. Тобто ми е, рекомендували і давали покликання на ці ресурси для того, щоб можна було подивитися невеличке відео, проаналізувати, що там відбувається, і дати питання на ті чи інші відповіді на ті чи інші запитання. Продовжуючи, що авторські відеоматеріали, тут деякі зразки є з покликаннями на ці відеоматеріали. Ви можете зайти, я думаю, що ці презентації будуть десь в доступі, ви можете просто зайти, подивитися, це авторські розробки, і вони будуть до кожного уроку. Дуже активно ми використовували аудіоматеріали, а їх зараз в мережі інтернет достатньо багато, а, тобто прослухати, так, якби є різні проекти, да, там каз, казки української, там, чи пісеньки «Співанко грай», тобто прослухати, проаналізувати, і знову ж таки тут і читацька грамотність долучається, дати відповіді на ті чи інші запитання. А, окремо я вже говорила, що а, присутні а, якби такий розділ традиційно, це для кмітливих, тобто це завдання на розвиток критичного мислення, це на розвиток алгоритмічного мислення, це на розвиток в цілому вміння, тому що там є і робота в команді, тобто і на, на якби, і комунікативні навички, вони присутні такі. І наприкінці підручника а, там окремо буде виділено сторінки, де власне це досліджуємо. А те, що ми будемо досліджувати в інформатичній галузі, воно інтегровано з тим, що вивчається а, якби, ну, з інших галузей, які інтегровані в цей курс, цей курс в цілому, і я досліджую світ. А, до прикладу, досліджуємо прикмети літа, досліджуємо, хто живе в водоймах, досліджуємо Чер... Мандруємо лісом, там лісові ягоди, і наостанок це Червона книга України. Це сайт, з яким діти вже спроможні працювати, і якби вони досліджують, що там є і що в який спосіб відбувається. А окремо хотіла б зупинитися, що до складової інформатичної розроблено тематичне, календарно-тематичне планування, а воно має таку структуру: тему урока, очікувані результати і робота окремо виділена, робота за комп'ютером. Тобто, що можна робити, а, але це не обмежує свободу і творчість вчителя, тобто можна використовувати будь-які матеріали, ті, що працюємо за комп'ютерами. І я прогорну, тому що ми, якось, я дивлюся, з часу вибилися трохи, та, а, що які ем, середовища, платформи ми рекомендуємо. Перше, це е, відео, це канал YouTube, але його структурний підрозділ YouTube для дітей. А, графічний редактор – це TuxPaint, тобто це ми рекомендуємо те, що є безоплатним для використання. Це TuxPaint, Learning Apps, це завдання на самоперевірку без оцінювання. Це програма на розвиток логічного мислення G-Complice, і основи алгоритмізації – це програма TuxBot. Ну і опційно це Scratch. У мене все, колеги. Я дякую вам за увагу. Якщо питання, будь ласка, пишіть в чат, я буду орієнтуватися там.
Олена Олександрівна, вам спасибі. І запрошуємо до слова Дар'ю Біду.